Тут дуже гарні краєвиди. Такий у нас вхід в намет. Це наш тамбур. Тут ми зберігаємо стіл з вечора, наприклад, пічку, газовий балон, щоб його не прибирати. Тут мій вчорашній квас стоїть. Далі ми проходимо і якби основна частина. Її ми прибираємо, коли ми купаємось, наприклад. І тоді залишається просто ця зелена. На ніч ми її ось так закриваємо і залишаємо трошки, як для провітрювання, щоб було свіже повітря, ось таку сіточку. Але можна її наповну відкривати. Далі у нас тут три зимових спальники. 1, 2, 3. Тому що у нас є, в принципі, і літні, але в них трошки прохолодно. Один карімат, ми його кладемо сюди в ноги, ми спимо головами там. Ця кришечка відкручується і він тоді набирає повітря і він надувається. Коли тато його скручує, він теж його відкручує цю кришечку і починає отак складати, заворочувати, тоді він стає меншим. Це для того, аби було м'якенько. Вони такі дуже м'якенькі, і за рахунок цього спати нормально. І по боках у нас ще є такі кишеньки, щоб складати всякі речі, я тут, наприклад, телефон. Ну, коротше, якось так виглядає наш дім.
Ночували ми біля підніжжя Драгобрату. Драгобрат – це невелика міжгірна долина і найвисокогірніший гірськолижний курорт українських Карпат. І саме звідси і починається наш піший маршрут. Дорога до нього зайняла близько 40 хвилин.
A few moments later.
На цей раз ми вирішили не випробовувати долю та власні ноги і скористатися підйомником. І жодного разу про це не пошкодували, адже види все одно були дуже зачаровуючі.
Наліво, мама! Сподобалось?
Так, назад і йдемо пішки. Не дуже тут і великий підйом, я подивилася.
Та ти що дивишся, оцінюєш? Ми вже піднялися на підйомнику на галявину, з якою на полонину, з якої ми маємо стартувати, аби дійти до озера Ворожеського. От тут дуже гарні краєвиди. І дійсно те, що ми поїхали цей крутий схил, нам дуже сильно допомогло, тому що там дуже-дуже крутий підйом. І якби це йти пішки, ми б, мабуть, ще були десь на початку. А тепер ти просто виходиш на хребет, точніше виїжджаєш на хребет і спокійненько собі прогулюєшся, милуєшся видами, і просто кайфуєш. У нас сьогодні майже ні хмариночки, дуже гарна погода. До озера нам йти десь 5 кілометрів.
Хребет, яким ми мандрували, має назву Свидовецький. Третій за висотою хребет у Карпатах, популярний об'єкт пішохідного та велотуризму. Що вам більше до душі – високогірні озера, водоспади чи безкраї краєвиди на гори? На Свидовці є все. Маршрутів Свидовецьким хребтом є безліч. Можна пройти його весь, а можна піднятись тільки до озер від гірськолижного курорту Драгобрат і повернутись в цивілізацію відносно скоро. До речі, це був саме наш варіант. Свидовець можна долати не тільки пішки, але й велосипедом чи мотоциклом. Важкий підйом буде вартий легких переїздів стежками, вкатаних позашляховиками та уазами до стану ґрунтових хребтових доріг.
Ми думали, що там, де припарковані машини, це і буде наше озеро Ворожеска. Але ми постояли, там підійшла інша компанія і сказали, що воно в іншій стороні. Ми вирішили все ж таки дійти до цього озера, воно називається Догяска. На ньому трошки посидимо, мій тато пішов іншою дорогою, мабуть, він хоче позаходити на декілька вершин, вони тут по 1700 метрів. Він на них зайде, ми його почекаємо і потім разом будемо повертатися. Відхилимося трошки від нашого маршруту, по якому ми прийшли, зайдемо, спустимося до цього озера, як його ще називають підвідним дном Ворожесько. І потім там буде дуже крутий підйом, і підемо вже тією ж самою дорогою, що ми прийшли, назад.
Тут я ще не здогадуюсь, що невдовзі прийму рішення, про яке я шкодуватиму ще дуже-дуже довго. Ну, дивіться далі, не буду вам спойлерити.
9,5 кілометрів по тому ми дістались до озера Догяска, також відоме як Герішаска. Деякі зі свідовецьких озер невеличкі, а от Догяска вражаюче велике, як для озера льодовикового походження. Воно має трохи більше 167 метрів по діагоналі і глибину цілком достатньо для пірнання. Тільки попереджу одразу, озеро наповнюється виключно за рахунок атмосферних опадів, знаходиться на висоті 1577 метрів над рівнем моря, тому про комфортну для водних процедур температуру можна забути, адже плюс 11 градусів для нього – це максимальна літня температура. Проте деякі відчайдушні жителі міст усе-таки не втрачають можливість охолодитися серед українських Карпат. До Догяски прокладена ґрунтова дорога, яку без проблем долають позашляховики та УАЗи. З одного боку, це значно спрощує деяким туристам подорож, адже потрапити до озера можна на машині, а не тільки пішки. А з іншого, навала авто з туристами чи місцевими жителями, що часто їздять сюди на шашлики, може зіпсувати вам відпочинок. Тому якщо вже ночувати, то краще робити це далі по хребту на інших озерцях, там буде більше шансів для усамітнення.
Ми вже трохи побули на цьому озері і повертаємося назад. Тато вирішив ще відвідати це озеро з подвійним дном, як його ще називають. А ми з мамою вирішили вже почекати його згори, тому що, в принципі, таке саме озеро, яке там ми бачили. Просто що там дуже важко <laughs> підніматися на гору. Потім щось ми відчуваємо, що ми не зможемо. І плюс підйомник він вже не буде ходити, коли ми будемо повертатися, тому що це, скоріш за все, буде пізніше п'ятої, зараз 15:21, а назад нам йти години 3, мабуть. Плюс поки почекаємо тата, тобто ми вже не встигаємо.
Високогірне озеро льодовикового походження Ворожеска, яке на межі зникнення. Можливо, ви будете серед останніх свідків, які побачать цю гідрологічну пам'ятку природи. Озеро Ворожеска розташоване на висоті 1460 метрів над рівнем моря. Складається Ворожеска з двох невеличких водойм, що розміщені одне над одним. Верхнє, те що більше, в глибину складає не більше 4,5 метрів. Трохи нижче нього знаходиться менше озеро, воно має продовгувату форму, глибина становить 2,9 метрів. Обидві водойми наділені прозорими водами, через які видніється намулисте дно. На жаль, через глобальне потепління ресурс живлення у водоймах бідний, це і є загрозою для озера.
Якщо вам було цікаво, як виглядає людина, яка монтує всі ці відео, добрий вечір!
Мені здається, що це точно не той кадр, який ви очікували побачити наступним, проте я просто не могла стриматися та не розповісти вам ту історію, ту трагічну історію про те, як я не зустріла Антона Птушкіна, тому що вирішила, що я занадто втомлена сьогодні. Ну, давайте про все по порядку. Ми зупинилися на тому, що тато спустився вниз до озера, але ми з мамою вирішили зачекати його на горі, тому що я подумала, що важливо турбуватися про себе, важливо не вижимати з себе останні соки, так як ще назад була дуже довга дорога. І тому я вирішила, що, знаєте, я краще посиджу, почекаю, що я там того озера не бачила, воно ж знизу таке звичайнісіньке, як ми тільки що пройшли повз. Невеличка ремарочка, в той день тато був у білій футболці. Відповідно, коли ми з мамою сиділи та чекали на нього, нам все було нормально видно, просто що люди були такі маленькі цяточки. І ми побачили таку білу цяточку, і ми подумали, що то є наш тато, тому що він був в білій футболці. І ми за ним просто спостерігали, що він буде робити далі. Але ця людина занадто довго сиділа біля самого озера, і ми не могли зрозуміти, що можна так довго робити. Аж тут в якийсь момент ми переводимо погляд ліворуч і бачимо ще одну білу футболку, яка виходить саме з цієї стежини, якою мав іти наш тато. І ми вирішили, що ні, все-таки це він, а цей чоловік чи жінка в білій футболці не те, що нам потрібно. І тут я вам буду розповідати історію з слів мого батька. Отже, як все було? Він не міг розібратися з камерою. Вона в нас взагалі зроблена для того, аби фотографувати. А йому хотілося трошки не знімати відео знизу. До речі, деякі кадри, які ви бачили перед цим, це саме його робота. Він побачив чоловіка, який ходив з Кеноном, а в нас Нікон. І він вирішив, що людина має шарити за те, як налаштувати відеозйомку на іншій камері. Спойлер, людина не шарила. Думаю, що ви вже здогадалися, що це була за людина. Тато теж з самого початку зрозумів, що це був Антон Птушкін. Після того, як його осяяло і він зрозумів, хто це допомагав йому налаштувати камеру, він підійшов до нього, сказав, як сильно він та його родина, це ми, да? Як сильно ми його поважаємо, і що ми колись його вже бачили ще в 2018 році, коли ми подорожували Туреччиною, були в Анталії. Ми дивилися, як вони знімали рекламу для Орел і Решки, але так як люди працювали, ми не стали підходити, просити світлини чи щось таке. Тож комусь випав другий шанс це зробити, і хтось, на відміну від мене, не прогавив його. Я та не дарма казала, що тато був саме в білій футболці, і ми бачили іншу людину в білій футболці, тому що, якщо ви зараз побачите фотографію, а завдяки моєму монтажу ви її побачите зараз, то ви помітите, що Антон також в білій футболці.
Тому ми можемо сказати з мамою, що ми так само його бачили, просто трошки вище, трошки нечітко, але хіба це вже важливо? Мені як висновок сказало, що треба завжди ходити з татом, тому що з татом не прогавиш нічого цікавого. На наступний день я таки пішла з ним і трошечки забігаю наперед. Окрім величезного натовпу туристів, я не зустріла більше нікого. Продовжуйте дивитися далі, всім приємного перегляду. І сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки та підписалися на канал.
Завершити нашу подорож ми вирішили відвідуванням великої гуцульської гойдалки, що в селі Бережниця. І з самого початку це видалось нам ще тим квестом, адже блукали ми кілька годин, поки нарешті не звернули на правильну дорогу.
Ми вже доїхали до Великої гуцульської гойдалки. Ми блукали години 3, мабуть. Ми їхали туди, потім якусь гору. Причому тут доріг нема взагалі. І просто такі прямі-прямі схили вгору і все. І нарешті начебто знайшли ту стежину, по якій нам треба йти. Просто бачите, яка вона. Дуже важко насправді підніматися вгору. Якщо ви поїдете, машина тут не пройде. Просто ми вирішили, навіщо так мучати машину. Краще вже своїми <laughs> двоїми пройдемо. Нам іти від машини, де ми залишили 2 кілометри приблизно, але просто проблема в тому, що це йти вгору. І тому це трошки все ускладнює, скажімо так. І ще ускладнює той момент, що дуже спекотно на вулиці, але нічого страшного, продовжуємо наш шлях. І йдемо тільки вгору, тільки вгору.
У червні 2021 року місцеві жителі села Бережниця Верховинського району встановили гойдалки на рівні 1500 метрів над рівнем моря. На сьогоднішній день це найвисокогірніші гойдалки в українських Карпатах. На Google картах їх можна знайти за назвою Велика Гуцульська гойдалка. Дістатися сюди можна пішки або в складі джип-туру, який організовують в Верховині. На жаль, в той момент, як ми піднялися, підвезли одну з таких груп, і нам довелося чекати під пекучим сонцем понад 20 хвилин, що трошки підпортило враження.
Ми вже спускаємося з великої гуцульської гойдалки. Думаєш, боже, зараз прийдеш, там така гойдалка, ти будеш на ній гойдатися, все таке гарне навколо. А що було? Ми піднялися, я тільки сіла, тато мене там кілька разів клацнув, і приїхала група, там машин 5 було, людей 30, я не знаю. І вони почали всі фоткатися, я кажу татові, давай, я зараз закінчу фоткатись, ми тут ще щось поклацаємо, і хай вони фоткаються, а ми підемо собі назад. Він сказав, ні, давай злазь. Я кажу, ну я ж перша прийшла, я ж йшла, вони приїхали, це нечесно. Не відстояла я свого права, він сказав, ні, давай почекаємо зараз. Я кажу, ну в черзі завжди є перша людина і є остання. Ну почекали б вони 5 хвилин, нічого з ним не сталося. Він каже, ні-ні-ні, вони зараз там типу 5 хвилин і поїдуть. Кажу, ну добре, 5 то 5. Ми чекали їх хвилин, я не знаю, 20, можливо. Вони там вже по третьому колу всі фоткалися. Стояли на тій гойдалці і лежали на гойдалці. І отак руку, і отак руку, і туди ногу, і туди голову, і туди качни, а там не качни, коротше. Ой, чекали, ми чекали їх, а ще там ні деревця на вершині, і дуже спекотно, ніде не стати, не лягти, не впасти. Ну все, з горем пополам вони поїхали, ми ото самі пофоткалися без нікого і пішли от назад. Зараз вже у нас десь о 4:30, можливо, трохи пізніше, ну, іти вниз легше, ніж нагору, звісно. Зустріли там, коли ми йшли, чоловік з жінкою відпочивали, ну такі, знаєте, бабуся та дідусь. Вирішили так, знаєте, з вічливості просто привітали, сказали добрий день. Вони нас запитали, звідки ми, ми розказали, що ми з Харкова. Вони кажуть, нам страшне, мабуть. Ну, кажемо, ну, є трошки. Тепер ми повертаємося назад. Думали сьогодні доїхати до Рівненської області на базальтовий кар'єр. Це щось типу того, як ми були в Житомирській області на початку. Але ну, зараз ми поки дійдемо, буде п'ята, можливо, пізніше. Завтра зраночку вже будемо їхати назад у Харків.
Того вечора нам вдалося доїхати та проїхати Івано-Франківськ, а заночували ми недалеко від міста. Тут ми вже були ще у далекому 2020 році, коли також подорожували Карпатами. Наступний день був знову в дорозі, і тільки під вечір ми приїхали знову до Коростишівського кар'єру Житомирської області, звідки, власне кажучи, все і починалося. Проте в цей раз погода була достатньо тепла та сонячна. Проте, якщо чесно, сил не було ні на що.
На цьому закінчиться ще одна історія з подорожі Карпатами. Я хочу щиро подякувати кожному і кожній, хто дивилися всі ці епізоди. До речі, якщо ви пропустили якийсь епізод, я все зберегла тут, тому обов'язково дивіться, залишайте свої вподобайки, а в коментарях пишіть, який момент з цієї подорожі вам сподобався найбільше. Вже пройшло 2 місяці з моменту того, як ми повернулися, і як ви бачите, я й досі згадую цю поїздку з такою теплотою всередині, тому що дійсно подорожі вони надихають, а подорожі природніми місцями вони взагалі мають якусь чудотворну силу. Тож дуже вам дякую за перегляд, ми побачимося з вами в наступному відео. Всіх обіймаю, па-па!